Хочу показати врожайність лохини. Сорт Спартан. Завжди чомусь, як на мене, є недоціненим. Мало його є в плантаціях, висадці. Ну, різні називають причини, що він не постійно дає врожайність, що не крупна ягода і так далі. Тому хочу показати, не знаю в кого який Спартан, хочу показати свій Спартан, який я розмножив інвітро. Сорт досить, як на мене, рентабельний, дуже класний, має гарні китиці. Ось покажу, це є кущі друга, які вийшли на другу свою врожайність. Ось хочу показати, яка ягода. Так, не маю з чим порівняти, але я думаю, що видно, що це є дрібний сорт, що це крупний сорт. Китиці дуже гарні, як на мене. Ось це все. Це вже третій збір, тому китиця не така вже велика виглядає, але як видно, бачимо, що ягода практично вся рівномірна, вся гарна. Він дозріває також один з ранніх сортів. Дозріває зразу за дюком. Як на мене, він є крупніший за дюк. Ось ще раз покажу ще один кущ. Ну, до речі, вони дуже сильно рослі. Це дуже, як кажуть, радує, бо кущ великий, він завжди дає гарну врожайність. Ну ось, бачимо, яка китиця, яка ягода. І по крупності, як бачимо, ягода практично вся рівномірна. І дуже класний сорт. Тому буду далі садити цей сорт. Всім рекомендую. І ягода дійсно класна. 2 роки підряд він плодоносить. І зрозуміло, що на наступний рік врожайність в нього ще буде більша. Це вже третій збір, ще раз повторююся. Ну, ягода, як бачите, ось така крупна. І він дуже сильно рослий. Минулого року я робив обрізку, є попереднє відео, де можна побачити. А це все він ось такий став.
По висоті, по кількості приросту дуже-дуже, як кажуть, багато дає приросту, тому потрібно завжди після того, як ви збираєте врожай, найкращий момент — це обрізати кущі, лишні прирости, для того, щоб ось такі гілля йшли догори. Ну і це кущі, як на мене, заслуговують. Ще покажу на увагу, як він виглядає в самій пінетці. Ну, як бачимо, дуже презентабельний. Він є невимогливий, як на мене, хоча пишуть, що потрібно pH. Ну, по мені це він нічим не відрізняється за вимогами, як і дюк, як і река та інші сорти. Тому рекомендую його для посадок. Думаю, що з часом дійсно цей сорт на рівні з дюком буде висаджуватися. Дуже класний сорт. За смаком, за величиною, за ось цим сірим виглядом ягоди. Тому завжди така ягода без проблем продається. Тому всім дякую за увагу. Вибачайте, що довго вже не виходив на зв'язок. Наступне, що покажу, це ожину. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і до наступного відео.